Жодні зміни в країні, жодні зміни в країні не проходять без людей. Тільки люди здатні змінити життя в Україні. Тільки люди здатні вибрати тих, хто повинні керувати в країні і відповідати. Ми маємо дуже великий план змін. Але я хотів би в першу чергу розпочати з тих змін, які стосуються парламенту. Адже це вибори до Верховної Ради України. І тому ви хочете дізнатись про те, а навіщо голосувати за об'єднану опозицію? Зрозуміло, що ми проти Януковича. Скоро партія регіонів також буде проти Януковича. Але за що виступаємо ми? Які цілі ми ставимо? Що ми хочемо досягти? І кого ми хочемо привести в парламент? І які наші перші кроки у новій Верховній Раді України? Сьогодні ми з вами поговоримо про все. І про освіту, і про медицину, і про перше робоче місце, і про пенсії, і про пільговиків, і про чорнобильців і афганців, і про те, як буде ділитися бюджет, і про боротьбу з корупцією. Але конкретні люди в конкретному парламенті повинні це робити. Яка наша політична програма? Що ми будемо робити як перші кроки в новій Верховній Раді України? Найбільша проблема України – це повна безвідповідальність тих, хто знаходиться біля влади. Основне – виграти вибори. Чи то президентські, чи то парламентські. Наобіцяти все. І рівно на другий день все, що пообіцяли народу України, виконувати. Тільки не для народу України, а для п'яти чи десяти людей, які очолюють і оточують президента і прем'єр-міністра. Пригадуєте, була у нього хороша програма. Називалась «Україна для людей». Всі думали, що це стосується сорока шести мільйонів українців. А виявляється, що ця програма стосувалась тільки його і його оточення, десяти українців. Найбільша наша біда – це безвідповідальність президента, безвідповідальність депутатів, безвідповідальність місцевих чиновників, безвідповідальність прокурорів і суддей і фактичне знущання над тими людьми, які їх обирали і призначали. Ми хочемо почати з відповідальності президента. Жоден президент України не знав, що таке сила і воля народу. Першим буде Янукович, тому що в новій Верховній Раді України ми приймемо закон України про порядок імпічмента президента Януковича. І перший, хто повинен піти під імпічмент, це чинний президент Янукович. Тоді вони зрозуміють, хто керує Україні.
Президента замало. Ми стоїмо на цьому Майдані і просимо вашої підтримки. Тут стоять майбутні депутати Верховної Ради України. Ви підтримаєте їх? Для того, щоб в депутата не була коротка пам'ять, така, власне кажучи, як і у президента, ми хочемо прийняти другий закон. Другий закон, який заставить будь-кого, хто знаходиться в стінах парламента, з високим мандатом народного депутата України, робити все те, що він пообіцяв перед виборами. Я кажу про прийняття закону України, про відкликання народного депутата України. Ми хочемо дати вам право відкликати тих, які не виконують ті обіцянки, які вони робили перед виборами, і які забувають про те, що вони повинні працювати на своїх виборців. Не виконав обіцянки – позбавлений мандата. десять відсотків голосів відповідного округу. Третє. Думаю, що багато з вас спостерігають за тим, що відбувається в Верховній Раді України. Інколи язик не повертається назвати цей орган Верховною Радою. Є маса епітетів. Це може бути цирк, це може бути збіговисько, це може бути будь-що. Тільки не парламент, який відображає волю і інтереси народу України. Ви бачили про те, як вони ухвалюють закони. Їх ніхто не ухвалює. Натискають кнопки. десять, двадцять, тридцять депутатів, які працюють, в принципі, піаністами, а не гідними членами парламенту. Бігають по рядам і натискають кнопки за вказівкою адміністрації. Жоден закон, який прийнятий цим парламентом, а їх було прийнято більше восьми сотень законів, жоден з цих законів не прийнятий в конституційний спосіб. Всі закони, які вони приймають, стосуються персонально їх інтересів, їхніх компаній, їхніх заводів, їхніх податків, їхніх доходів, їхнього перерахування мільярдів доларів, які тут награбовані в офшорні компанії. І все це голосується кнопками. Третє, що нами буде зроблено. Як голова парламенту змонтував два роки тому систему особистого голосування. Цю систему не включив ні Литвин, ні Янукович. Вони розуміли, що означає, коли депутат голосує особисто. Але наше третє рішення. В новій Верховній Раді України буде введено систему особистого голосування народних депутатів. І буде прийнято закон про кримінальну відповідальність за голосування чужими картками.
Депутат Чечетов на кінець-то стане безробітній. Четверте. Четверте, що стосується безпосередньо і парламенту, і утримання влади. Але зараз ми говоримо про Верховну Раду України. Парламент коштує платникам податків або українцям, які щомісяця сплачують податки. Кожен з вас формує державний бюджет України. Кожен з вас відраховує з своєї кишені гроші на те, щоб утримувати владу, президента, уряд, міліцію, прокуратуру, систему охорони здоров'я, освіти. Щоправда, назад чомусь ті гроші не повертаються. Але основна і левова частка цих грошей йде в першу чергу на утримання влади. Вдумайтесь. Один рік утримання Верховної Ради України чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів України. В країні, де пенсія мінімальна складає на рівні тисячі гривень. Один рік утримання парламента коштує один мільярд гривень на чотириста п'ятдесят депутатів. Один день президента коштує півтора мільйона гривень, а його оточення ще плюс два з половиною мільйона гривень. І того на один день утримання президента і його адміністрації йде чотири мільйона гривень. А де ж справедливість? В країні, де вісімдесят відсотків людей, вісімдесят відсотків українець, це вісім з десяти українців, живуть тільки на заробітну плату, якої вистачає на їжу і предмети першої необхідності. Тому наше четверте рішення. Ми, як нова демократична більшість у новій Верховній Раді України, ухвалимо закон про скорочення витрат на утримання одного народного депутата України вдвічі. В Україні не буде багатих депутатів. В бідній країні не може бути багатих членів парламента. Повинно бути тільки навпаки. Бідні депутати і багата країна. Це те завдання, яке ми ставимо для того, щоб кожен з вас відчув, що таке справедливість. Відчув, що вона є. Відчув, що ми дійсно прагнемо змін. І ми знаємо, що робити в новій Верховній Раді України. І для цього ми потребуємо вашої підтримки. Ми просимо вашої підтримки. Тому що тільки від вас залежить, яка буде країна. І я переконаний, що ви нам дасте цю підтримку, тому що ви також прагнете змін для себе і для своїх родин, і для нашої країни.
Ми зараз, з вашого дозволу, перейдемо в такий формат спілкування. У нас зараз включена вся Київська область. Віддалені райони, хоча в Київській області не буває віддалених районів. Але це люди, які також хочуть поспілкуватись, які хочуть задати запитання, висловити позицію. Я пропоную, щоб ми з вами перейшли до розмови про наше життя. І що ми в цьому житті будемо міняти? Як ми це будемо міняти? Хто це буде міняти? І що зміниться безпосередньо у кожного з вас після виборів двадцять восьмого жовтня? Давайте перейдемо до діалогу. Добре?
І зараз із Майданом Свободи, що у Броварах, на зв'язку Біла Церква, де знаходиться голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Доброго вечора вам, слухаємо вас.
Доброго вечора, Бровари! Доброго вечора, Київщина! Доброго вечора, Україна! Вас вітає Біла Церква! Шановне товариство, двадцять восьмого жовтня ми з вами будемо обирати новий парламент. І цей парламент визначить майбутню долю української держави. Ці вибори будуть чорно-білими, ми це прекрасно зараз розуміємо. Не буде кольорів веселки. Або обираємо українську Україну і підтримуємо об'єднану опозицію, або залишаємо при владі тих бандитів і холуїв, залишаємо при владі тих московських прихвостнів, тих, які сьогодні хочуть побудувати фактично Україну як бананову бурякову республіку, а українців перетворити в рабів і кріпаків. І я переконаний, ми вже об'їхали багато областей України. Україна сьогодні повстане. Україна не хоче жити в злиднях. Україна хоче, щоб була справедливість. І саме тому в Україні об'єдналися усі патріотичні сили, ті сили, які хочуть бачити наше спільне щасливе майбутнє. І найважніше, ми домовилися, об'єднання «Батьківщина», об'єднання «Свобода», не тільки подолати режим Януковича і здобути більшість в парламенті. Надважливо, що ми домовилися ще усунути усі негативні наслідки правління цього режиму вже до кінця цього року, ухваливши першочергові законопроекти. А також надважливо, що ми домовилися, що не допустимо реваншу диктатури, що через очищення влади ми зможемо розпочати докорінні, всеосяжні зміни українського суспільства і української держави. Окрім тих першочергових законопроектів, про які вже сказав Арсеній Яценюк щодо імпічменту президента, щодо законів депутатської діяльності, ми однозначно візьмемося за реформування судово-правоохоронної системи.
Ми скасуємо всі ті негативні укази, які були протягом двох років ухвалені цією Верховною Радою, яка контролюється режимом Януковича. Ми ухвалимо закон про заборону приватизації стратегічних підприємств, особливо енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній і природних монополій, Укрзалізниці, газотранспортної системи тощо. Ми пролонгуємо мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Земля сільськогосподарського призначення не може продаватися. Вона передаватиметься в оренду навіть в довгостроково, навіть з правом родинної спадщини. Ми розпочнемо процес денонсації Харківських угод. Всі ті угоди, які були підписані Януковичем з Медведєвим, в квітні десятого року будуть скасовані. Чорноморський флот Російської Федерації піде геть. Нас в Севастополі буде свій флот, український флот. Ми скасуємо їхній податковий кодекс, який виключно працює на інтереси крупного капіталу, а весь податковий тягар сьогодні ліг на плечі дрібного і середнього бізнесу, збільшивши прірву між багатими і бідними і зруйнувавши фактично в Україні середній клас.